Російські окупанти обстріляли центральну частину Херсона. З артилерії влучили по місцевому ринку. Пошкоджені торговельні павільйони. Одна людина загинула, ще дев'ятьох ушпиталили. Гатили рашисти і по Донеччині. Внаслідок артобстрілу в Українську пошкодили три багатоповерхівки та два десятки торговельних павільйонів на ринку. Поранено щонайменше вісім людей. Ракетами С триста і дронами «Камікадзе» обстріляли росіяни і Слов'янськ. Пошкоджено сім багатоповерхівок, п'ять приватних будинків, розважальний бізнес-центри та автівки. Збройні сили Канади продовжують відправляти Україні танки «Леопард два». Транспортують техніку військовими літаками «Боїнг С сімнадцять». Спершу танки потрапляють до Польщі, а потім їх перевозять в Україну. В межах військової допомоги канадці уже нам надали вісім «Леопардів два». Від дрона не втечеш. Українські військові не лише скидають вибухівки на нерухомі мішені, а й успішно утилізують ось такі ваньковозки. Встигне? Сумнівно. Росіянам доведеться пересідати на велосипеди. За допомогою аеророзвідки українці знищили десятки літрів дизельного палива. За декілька хвилин від цілі залишилися дим та попіл. Працівники С Б У затримали співробітника Укрзалізниці, який організував схему втечі юнаків призовного віку. Аби оминути паспортний контроль, залізничник пропонував чоловікам подорож всередині вентиляційної системи потягу Запоріжжя-Перемишль. Вартувала така послуга дві з половиною тисячі доларів. Залізничника затримали. Володимир Зеленський відвідав українських військових в Авдіївці на Донеччині. Гарант нагородив захисників орденами за мужність та побажав перемоги. Також президент відвідав один із госпіталів, де лікують воїнів Зе Ес У. Від двадцять четвертого лютого вдалося повернути понад дві тисячі двісті українців з російського полону. Пам'ятаємо усіх, повернемо кожного і кожну.
Я дома.
У світі не лише допомагають Україні зброєю, а й мотивують продовжувати боротьбу проти рашистів. Відомий у Тіктоку підлітковий гурт із американського штату Пенсильванія записав кавер на пісню Океану Ельзи «Я не здамся без бою».
Я не здамся без бою.